KarpilovAuto не перебувається.
Да, тут есть моментик. Ну, пока не спустила, надо куда-то ехать.
Що мені життя таких дебілів подкинуло, вообще не понимаю. Yo, guys, my name is Дмитро Карпілов.
Доброго раночку. У нас нова серія. Добрий ранок. Фу, з ким я їду, я в шокі.
Придурками, і їдемо ми в Франківськ забирати машину.
Все. Ми проїхали 200 км вже, Дімон весь цей час дрімав, я там трошки підзняв. Але щось не дуже ти свіж.
Де ми? Я не вірю, що ми 200 км проїхали, бо я, мені кажеться, що і не спав.
Такі краєвиди у нас. Стас.
Треба дати інтерв'ю.
Ну, може щось сказати, ти любиш.
Ні, я хотів, як сільський голова, прийшлось зробити вимушену зупинку, піти подержатися за пісюн, подивитися на панораму.
Панораму бачив. А пісню.
А пісюн не таке ж.
Жесть какая-то вообще. Мне как кто-то что-то намешал.
Жесть, 200 км проспал с последней остановки, блин.
В натуре.
Да.
Да.
Да, во-первых, 10 утра, во-вторых, на одометре уже не 201, а 396, блядь.
Ой, мы под Дубно почти.
Да.
Вот, так давайте еще так, чтобы я чик сейчас.
Так, ты мне потом начнешь кони мочить, что я выспался в дороге, поехали на Киев.
Ничего страшного.
<laughs>
Я и моя команда молодцы.
Молодцы.
Молодцы, ребята.
Я 4 часа сплю, никому не трогаю, не мешаю им работать.
Ну це ж в Україні так погано, я таку каністру перший раз бачу. Бензовоз, а що це?
То до крузака чіпляєш і можна кататися.
І этот, їдеш на охоту, на природу кудись їдеш, щоб тебе був бензин. Каністра.
А ми поки по ходогу такому іменно.
Ручки так повитирали.
Плотненькому.
Прикинь, тупо дать їм ногой, блядь, подломать.
Я тобі казав не лети. Казав? Я
Так, звичайно.
Все,
Все, блядь, все.
Щасливої дороги, будьте уважні.
Тому стіни гвоздя не жезла. Не штука 700 уже приятно, блядь.
А я тобі казав, не лети, казав? Казав.
Поїхали по тій самій дорозі, що і їхали звідти в минулій серії, в минулому відосі.
Дівочку на веранді УЄС? Де вони взяли арабський пісок? На івано-франківських дорогах.
Хотів підзняти. А він не спить. Така у нас двіжуха.
А він не спить. Золочів.
Золочів?
Пише Золочів, 1423 рік, може навіть до нашої ери, але це точно достовірно невідомо.
Ми в Золочеві. Да, це у нас Золочів.
Золочів.
Таке містечко, багато людей.
І гірлянди ще.
X5 новий навіть.
За 200 метрів тримайтесь лівіше.
А це наш новий Кен Дімон.
Дмитро.
Дмитро.
Дмитро Навігейтор.
<laughs>
Навігейтор. Ну я відос.
Тримайтесь лівіше.
Тримаємося, Дімон.
Гальмуєм.
Якщо ти з нами, ми тримаємося.
За що мені життя таких дебілів подкинуло, вообще не понимаю. Он і боженька не понимає, тоже руки розвів, каже.
А мамка тобі казала, слухайся батьків.
Я тобі казав, не літай.
Івано-Франківськ.
Я победил! О, яка площадка, скільки там машин стояло.
Івано-Франківськ цемент. Ну це не мент.
Надо по площадкам прогулятися, може, щось десь і вчепим тобі.
Івано-Франківськ це місто.
На механіки Камрі може буде.
Мені не цікаво.
Легендарна 2,5.
2.4 легендарно.
Ну так нема ж в цьому кузові 2,4. Тільки 2,5.
Так і на механіки нема в цьому кузові.
Ну, а вдруг найдем.
А як нема?
Не.
Легендарно.
В смысле, 50-ки нема?
50-ки немає.
Нема.
Точно ну? А если найдем?
Блин, ну вопрос, кстати.
А если найдем, берешь легенду?
Ну давай. Нема.
Ну, кажу, если найдем, берешь легенду в оборот?
Нема на механіки 50. Беру.
Челлендж.
Так, Вадим нас пригласив в деликатес.
Меняй в навигаторе этого, блядь, Диму, нахуй, я твоих не выдержу.
Два навігатора Діми.
Два навигатора. Обычного второго навигатора.
Давайте, деликатес, быстро кофе п'ем с Вадосом, обняв, подняв, да поїдем. А куда їхати? Ви хтось?
А Цитадель.
Я помню, як до нього їхати.
Да. Все, бомба.
Пати-бар. Пати-бар.
Паті-бар, а куди ми далі поїдемо?
А дальше будем думать. Я не знаю вообще.
13:21 він починає думати. С 6 утра в дорозі в час починає думати.
Ну сухо, ну, наприклад, не було б сухо, їхали б за резиною. А зараз будемо вибирати, чи в Тернополь, чи в Львів, чи в Растіжку, бо я так устав.
Він виспався дорогу, так устав.
Чуєш, долбоєб, а чого ти сюди повертаєшся?
Сидушка що. Ты же сказал деликатес, блядь, едем. Он написано, блядь. Посмотри, деликатес.
Десь Вадос на Тюксоні, десь.
Блядь.
Ну він трошки чуть дальше.
Боженька, нельзя так, я стара больна людина. Блядь.
Кончено.
Ти казав делікатес, я тебе привіз под делікатес.
Ну це Вадос сказав.
Ну, Вадо сказав. І там простой этот, понял, просто клапан.
Що, забрали? Фордик, давай, Стас, поки чекаємо, знову Дімона нас кинули. Швидкий обзор.
Я рахую, що нам треба якось без одного з навігаторів общатися.
Як тобі машина?
Наш головний фігні б не купив, це раз. Це єдине, що я бачу <laughs> позитивного в цій машині. І вона потребує уваги.
Да, тут є моментик.
Що її не любили, на жаль.
Вот такий, але типу.
Вона свіжого року, з невеликим пробігом підтвердженим. Але її не любили. Треба новий власник або власниця для цієї крихітки.
Сейчас когось посадим.
О. І треба, щоб нова людина, новий власник любив машину, і тоді буде все в огнях.
Згоден. Все, я вже за кермом Фордика. Пацики попереду. Довірочка. Всім привіт. Точніше, всім привіт. Лагідна українізація. Та що, прикольна машинка, м'якенька, навіть по такій дорозі. Збита дуже підвісочка. Ну, блін, типа 70 тисяч пробігу, хоча на приборці 40, 30 скрученого. Та і все, що, порядочок. Нова машина. У Івано-Франківську, якщо чесно, ну, типа, рух такий. Дуже плотний. Тут навіть, типа, от тянучечки ми зараз їдемо. Хоча зараз скільки? Зараз десь біля 3-ї години дня. Але прям. Ну, коротше, машин багато і людей багато. Ми прийшли на обід. Фур.
Ні, ну бо це лучше.
На Фордік гума.
Ну це прям лучше.
Що, взяли резинку на Форд?
Ну, а що робити? Я на літній їхати, зараз піде сніг, не сніг, щоб не поїхати в кювет, ну лучше, ніж ця. І комусь на зиму вистачить, а літню докупимо.
Ну, слава Богу, тут до Дінеса.
Заїхали помити ренушку, бо вона прям уже прямо така. Зараз Стасік буде її намивати, натирати.
Конечно, конечно.
Нам пообіцяли, що за 50 гривень помиємо.
Біда вся в тому, що має тільки 200.
Ну 200 це багато.
Чо?
Та ти що?
Не гони.
Лайк! У.
Отходь, отходь, отходь. Владос пішов вообще в разнос.
Коротше, це одногрупник Дімона, да. І він нам зараз <laughs> миє машину, він живе у Франківську. Дивіться, як старається.
Це майже челендж 50 гривень чиста машина називається.
Зараз подивимось. Все, коротше, 5 хвилин, машинка намита, начищена. Що скажеш, Стасік, результат?
Ну, на 50-ку бомба.
Так, а ми Форд далі перевзуваємо і газуємо.
Да, далі, бо я вже цю сторону перевзув, стомився, руки зараз відпочинуть і будемо далі. А ще машину хлопцям помию.
А я підзняв.
Є відосик, хто мив.
Ти не мив, да.
А ще як погодували, ти бачив обід за 600 гривень тут? Це вообще.
Да.
Це 600 на чотирьох.
На чотирьох.
На чотирьох рок.
Ти як мені казав, баш 200.
Що? Я не казав, я казав, що можу собі дозволити лагман, а малий і так взяв, а чанахи, а малий і так взяв чанахи, да?
Ти суп дорогий брав. А ти його? Ти взяв чана? Козли, ви мене доїте як
Я взяв розсольник, як
не йдете.
раскольник, тільки
Доїть
Але я
розсольник.
бика.
компот не брав.
А що тебе надоїть, блін? Ну, він і печеночний тортик бебехнув, блін, і вилочка, і так, і муа-муа-муа. А ми йому...
Перевзуваємося, бронюємо готель в Тернополі.
Ні, не перевзуваємося, а перевзуваємо машину. <laughs>
Бронюємо готель в Тернополі, шуршим Тернополь, а завтра будемо вирішувати, чи додому, чи ще щось купимо.
Карпілов авто не перебувається на ходу. Тільки машини перебувають.
Перебувайся. Перевзувайся нормально. Якщо треба, можемо і перевзутися.
Тобто впродовж, ну чекайте, щоб перекидати.
Ж треба везде підійти.
Ну так я себе нажал там, где надо нажимать.
Ти заправляти його будеш, бензин лить туди, що ти? Нахера ти його 25 разів вже квеснув? Отакий, як ти його і зламав.
Так а что ты взял, что она сломана, если там даже штырька ніде нема?
Все, газую. Газую сам. З покришками. На Тернополь газ. Газ на Тернополь. Їдемо через міст. Через Дністер, дивіться, як гарно. Прикольний міст. Проїхав вже скільки кілометрів 50, напевно, що на Фордіку.
Ззаді пацики на ренушці. Проїхав кілометрів 50 на Фордіку по таким, ну, плюс-мінус серпантинам по рівній дорозі. Я вам скажу, дуже прикольна машина. 42 тисячі пробіг, ну, типа, тупо нова. І я не очікував, але звичайний Ford Focus 1.6 дуже непогано керується. От повірте мені, хто не їздив, просто повірте. А хто їздив, може скажете. Ну, коротше, дуже, дуже прикольно він керується, як для звичайної міської машини. Не, ну, коротше, 1.6 Ford Focus. Так що так, газуємо далі. Коротше, ми вже під'їжджаємо прямо от уже під Тернополем. Кілометрів залишилось, певно, що нам десь 20. Місто Струсів називається. Виглядає прикольно. Ой. Так, ну що, ми вже в Тернополі і ми приїхали у готель Ватра. Зараз вам підзніму.
Долетіли вообще як по маслу, дорожка, бомба. Проїхались хорошо, Фордик показав себе отлично, тому стопудов тоніровки і обслуговування, хімчистки буде така пушка. Рамочки, шмямочки. Зараз заселимося в гостішку, рядом поїдемо в їбейшу кафешку на окружной, там ціни і відон, і вообще сказка. І
Коротше,
тупо ліфт люкс поймав, бо тут така арматура заїхала. Це він 140 плюс портфель.
перегруз, коротше, кума висадили.
А скільки ж він бере той ліфт? 630 кілограм, ну у мене 110.
Ми можемо... Та ні, ми не можемо більше 630.
Ну то він так став на той кут, не потягнуло його.
Який номер?
311.
Зараз одразу буде рум-тур.
Рум. Тур. Який туалет вообще бомба.
Світло вмикай. О, ну це не цей. Не там, де ми були.
Ні? А там теж непогано.
Де? Ні, ну непогано в строю було.
Тут теж люкс.
А, ну тут тупо втроєм. Опа.
І водичка є. І внизу кафешечка, і машинку де поставив. І прайс людський.
Люкс.
Туалет і погнав.
Да. Ми приїхали в кафе Роат.
Ти зараз ціни побачиш і що приносять, а ще там тераска така є. Правда, на поле, но вид теж прикольний.
Короче, рекомендуємо.
Ти спробуй ще сам скажеш потім, рекомендуємо чи ні, бо мені дуже подобається. І взагалі на Західній Україні смачніше і бюджетніше готують, ніж в Києві.
Хорошо. Ну, понятно.
Ми погуляли.
Мы сегодня культурно было.
Какое хорошее место.
Ну, класс. Молодец. Парень отработал для видео.
Що, ми прокинулись.
Кинулись вже.
І ми їдемо.
Ну, бачиш, насрало трохи.
Куди ми їдемо?
Дивиться джип, а Яріс може і не будемо дивитися. Ще щось подивимося да на виїзд. Їхали в Тернопіль, а половина людей не має часу показати.
Трейлер Меган, у которого мыши погрызли все резинки. Прикинь? А так під капотку дивишся, там оці уплотнителі, оці ущільнюючі, вони тупо погризані мишами.
Ну, в гаражі стояла десь.
А не в гаражі, в полі.
А, в полі.
В полі і в Луцьку ми її дивились на базарі. Але Дімону тоді понравилось там, но його грошей не було. Ні одної жовтої труби ми на одному домі нема. По якій газ іде, газом воняє, каже, то со стояка.
Ну да, газом воняє.
Со стояка. Ну, стояка на цю машину взагалі немає. Автівка. Гуми нема, зроблено так собі, по любому питанню, якийсь чек, не чек, акумулятор малярним скотчем, якийсь другий замотаний. Щось там, короче. Я навіть прилад не доставав, тому я навіть торгуватися. Що мені торгуватися за неї? Це, ну, мені подарити її должны там за якісь гроші, щоб я їх виручив. Ну, типу, не цікаво. На жаль, а по фоткам все так гарно, як і на Тіндері на якомусь.
Гамно, короче.
Гамно, короче. Да нічого, ти їх трогав.
Так, ми перевіряємо мастило вже в Фордіку. Повний. Все, і... Короче, ми рухаємось на Київ, тому що більше нема чого дивитися.
Нема нічого тут, короче, ми так на дурняк поки не їдемо більш нікуди. Ми грій карман.
Оба! Так. Оп. Все, гріємось і вирушаємо на Київ. Коротше, нема нічого ні в Тернополі, ні у Франківську. В Тернополі є пару машин, але щось там не хочуть їх продавати, не хочуть навіть показувати. Дімон попереду, я на Фордіку. Дорога там моє, именно то, що я хочу.
Нахуй я ебу.
Ну, пока не спустила, надо куда-то.
Тебе надо объяснять, что ты труп?
Ты не рагуль, понял? Чисто из-за того, что я не знаю, что тебе сказать. Одна, вот одна, широкая дорога и на. Да надо ехать на шинку, что тут, блядь?
Надо ехать на шинку, но вот это вообще жестко. Но пока оно не спустило, надо ехать.
В зеркало. И он просто вот ехал нормально и решил въебать яму.
Перед кругом стояло 7 машин. <laughs> 7 проїхав.
До угла. Ну що, ну молодий гарячий. Ну що. Оця камера надувається прям до необ'ятних розмірів. Отак плавало, як на цьому.
Да, класно було.
Класно було. Я дивився телепузиків. Ні. Не дивився телепузиків?
Ні. Все, колесо зробили. Молоточком постукали, все нормально, не спускає, покришка ціла. Дімон на мене фонить. 150 гривень, 10 хвилин і колесо ціле. Так що. Ну, буває, блін, що вже зробиш? Що?
<laughs> Нічого, що ти їм там трусиш. Ти б їм показав відео, як ти дальнобойщик любиш руля крутити. Ой, блін. Люблю дороги і вообще я дальнобойщик страшний. Ну прохлапав, ну що ти зробиш?
Ну, буває.
Ну так же, ну жорстко, пиздец.
Ну, согласен, ну жорстко, що?
Одна яма по всій дорозі, і я дивлюсь в зеркало, і він в неї просто от рішив, ну, в'їхати. Це, ну, винуватий.
Ну, винуватий. Та я тебе чую, ну я машинально вирішив її об'їхати.
Машинально об'їхав.
І в'їхав в неї. Я реально мені, ну, типа, ви ж спереду їхали,
Да, і щоб ти взагалі не руля не крутив, ти б їхав би собі прямо.
а мені показалось, що я в неї прям їду.
Ну, то їду, да, і отак от бух, бах, блядь.
Ну все, буває.
Все, буває, да.
Що, значить, так треба було, ці 10 хвилин.
То
Майже доїхали до Києва вже. А поки їхали до Києва, майже і машину купили. А може, ще й не купили.
може таке купили, що ну і лахай.
І таке може бути.
Може бути, що хочеш.
Але ми віримо в краще.
Да. Буває так.
Ну що, ми доїхали до Києва вже. Машина на місці.
Машина на місці показала себе добре.
Розхід, а ну-ка.
Розхід 6,8.
6,8.
6,8 з урахуванням того, що ми їхали достатньо нормально, ми їхали для 1,6 і на опередження. І, коротше, машинка бомба. Будемо займатися хімчисткою, бамперами і тоніровками.
Підготовувати буде.
Підготуємо до нового власника і будемо виставляти на продаж. Так що,
Да, будемо виставляти. У мене вже язик заплітається від тих доріг за тиждень два рази туди-сюди з'їздити теж трошки напряжоночка. Ну нічого, працюємо. Працюємо і газуємо додому.
Нихуя себе.
это мой.
Это твой, на.
І это мой.
И это тоже.
Все, ми доїхали. Звертайтесь.
Звертайтесь, приженем щось нормальне. Що ви там, кайфанули без нас за цей тиждень? Дякуємо, що спостерігаєте. Якщо що, Фордік в продажі. По технічним обставинам на ньому батян катався, тому купить, продать автомобільні рухи на робочу сторінку KarpilovAuto. Дякую вам, що ми з нами, ми з вами. Всім гарного дня, щастя, здоров'я.
Підписуйтесь на робочу сторінку, там дуже багато робочих моментів. Ми висвітлюємо навіть більше вже, ніж на Ютубі.